Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось продовжуємо копати саджанці наші. Це у нас іде сорт Мапема. Копаємо вісімсот штук. Ось бачите, які саджанці. В'яжемо такі пучки. Тут двадцять п'ять саджанців. Саджанці об'ємісті. Це у нас сорт Маравілла. Ще є замовлення. Викопали вже всю маравілу нашу. Ось, бачите, яка, які саджанці. І в цих, оцій маравіли теж тут двадцять п'ять штук. Тут дуже потужна коренева система. І саме стебло теж дуже товсте. Ну, а це у нас Мапема. Це йдуть наші рядки нашої мапеми. Бачите, як має вигляд мапема. В неї стебло червоне. Ось бачите, яка в неї ягода. Ягода в неї йде продовгувата. Ще десь з молодого пагина, бачите, плодоносить. Так що це гарний сорт, дуже солодкий. Ось. Іде як на заморозку, так і на відкритий ринок. На відкритий ринок ще краще, тому що ягода велика по об'єму і дуже смачна. Ось так ми все викопуємо і будемо відправляти нашим замовникам. По маравіли будемо передавати людині. Ну а мапему цей великий об'єм мають приїхати забрати. Ось так. Кому, друзі, ще потрібна мапема, є ще в нас в наявності. Маємо ще зюгану, маємо ще Геракл, ну і полана. Ну і ще там декілька можна викопати Джон Джея. Так що пишіть під відео, і скину вам номер Вайбера, і через Viber робимо замовлення. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.